Всім привіт! Я вже зварила собі турецьку каву. Ми будемо пробувати ось таку незвичну халву. Ось так вона виглядає зблизька. Вона з інжиром та з волоським горіхом. Я такої ще не бачила, кажу чесно. Купила перший раз для того, щоб спробувати. Але я думаю, що мені сподобається, бо солодке несмачним не буває. Ніяк не пахне. Трошки жирна якась. На першому місці, звичайно, у нас цукор. На другому там була кунжутна паста тахіні. Близька. І давайте пробувати. Мені здається, я колись вже їла щось подібне. Це дуже смачно. Ну, типу, щось хрустить на зубах. От, але, ну, доволі непогано. До речі, в Туреччині звичайна халва – це кунжутна халва. У них немає такої соняшникової халви, як у нас. Тому тут звичайна халва – це кунжутна. Ну, непогано. Угу. Бачила і купувала її в Аюзбірі. Не пам'ятаю, 50 лір чи щось таке. Дуже смачно, якщо любите інжир. Цікаво взагалі. Саме те. Угу. Дуже класно. Ось так виглядає упаковка, я її не показала спочатку. Ось так вона, люблю інжир. Тому я спробувала. Угу. Смачно, смачно. Рекомендаціон. Напишіть, чи любите ви халву, яку, і чи пробували ось таку. Клас, це супер. Класно.